двадцять восьмого травня прилуцький міський голова Ольга Попенко провела чергове засідання виконавчого комітету міської ради. На розгляд вносили тридцять три питання. Першочергово члени виконкому підтримали рішення про виділення коштів для надання матеріальної допомоги. Фінансова підтримка передбачена вихованкам відділення волейболу дитячо-юнацької спортивної школи.
Виконання обов'язків піклувальника дитини-сироти. В нашому місті проживає
Саме прилуцька команда з волейболу стала чемпіонами України серед дівчат дві тисячі восьмого року народження та молодших сезону дві тисячі двадцять третього – дві тисячі двадцять четвертого років. З питання про взяття громадян України на військовий облік призовників у дві тисячі двадцять четвертому році доповідав начальник відділення призову Прилуцького районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Юрій Шматко.
Скажімо так, комісія склад не помінялася. Сама В зв'язку зі змінами, які відбулися в нашому законодавстві, в закон України про військовий обов'язок були внесені зміни. Тобто з вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року призовної дільниці як такого поняття взагалі не буде. Зараз і попередні заходи, які ми проводили раніше, приписку до призовної дільниці, взагалі це буде не, не буде такого заходу відбуватися. Відповідно до статті чотирнадцятої цього ж закону, зараз цей захід буде називатися взяття громадян на військовий облік призовників. І тобто, на ваш розгляд, щоб ми могли функціонувати в повному обсязі, виконувати завдання на протязі року, подається цей проект рішення на ваш розгляд.
Дане питання підтримали. Схвалили і проєкт міської цільової програми «Пільги місцевої влади на оплату житлово-комунальних послуг учасникам ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, віднесених до першої категорії на дві тисячі
Реєстрація автомобіля. Питання відповідно розглядалося на зовсім
Внутрішньо переміщених осіб.
двадцять четвертий – дві тисячі двадцять шостий роки.
Також дана програма розроблена з метою соціального захисту і фінансової підтримки учасників ліквідації Чорнобильської катастрофи першої категорії. На сьогоднішній день у нашому місті проживає шістнадцять осіб, учасників ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС, які мають групу інвалідності від загального захворювання, пов'язаного з виконанням обов'язків, з виконанням робіт на Чорнобильській АЕС. І тому вони отримують від держави п'ятдесятипроцентну скидку на, на житлово-комунальні послуги і надання другої скидки п'ятдесят відсотків від місцевого бюджету.
За попередніми розрахунками, для забезпечення дії програми на рік необхідні кошти у сумі сто п'ятдесят тисяч гривень. Прилуцька міська рада активно підтримує соціально незахищені верстви населення. Діють міські цільові програми, спрямовані на оздоровлення та забезпечення пільгами ліквідаторів та дружин ліквідаторів аварії на ЧАЕС, учасників війни в Афганістані. Завдяки рішенню виконавчого комітету шістнадцять учасників ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС, віднесених до першої категорії, будуть повністю звільнені від сплати за житлово-комунальні послуги.
Постраждала внаслідок бойових дій та збройних конфліктів. Просимо Клиняка Руслан Володимирович. Зовсім нещодавно він набув статусу дитини позбавленої батьківського піклування.
п'ятдесят відсотків відшкодовуватиме держава та ще п'ятдесят відсотків Прилуцька міська рада. Підтримали і питання про присвоєння почесного звання України «Мати-героїня». Спеціалісти відділу сім'ї, молоді та спорту вже підготували відповідний пакет документів.
Про присвоєння почесного звання України Мати-героїня.
Їх спрямують до Чернігівської обласної адміністрації. Зовсім скоро прилучанці та мамі восьми дітей присвоять почесне звання.
Левова частка питань стосувалася фінансових звітів ряду комунальних підприємств, установ та організацій. За результатами майже всі прибуткові. Зокрема, дохідна частина Прилуцької центральної міської лікарні за перший квартал поточного року склала майже шістдесят мільйонів.
Основну дохідну частину фінансового звіту підприємства – це доходи від реалізації послуг з медичного обслуговування населення за програмою медичних гарантій згідно з договором Ц Н З С У, обсяг яких становить сорок мільйонів вісімсот п'ятдесят вісім і сім тисяч. Від надання платних медичних та немедичних послуг отримано один мільйон триста дев'ять тисяч, е, благодійної допомоги та централізованих поставок одинадцять мільйонів двісті вісімнадцять тисяч. Витратна частина за перший квартал склала п'ятдесят два мільйона триста дві і чотири тисячі гривень. В структурі видатків заробітна плата складає шістдесят відсотків, енергоносії дванадцять відсотків, медикаменти сім відсотків. Розрахунки з бюджетом виконані на рівні сто відсотків від запланованих.
Позитивний фінансовий результат має і Прилуцький міський центр первинної медико-санітарної допомоги. Дохід за перший квартал складає один мільйон п'ятдесят три тисячі гривень.
Дохідна частина фінансового плану за перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року становить одинадцять мільйонів тридцять тисяч і чотири десятих. З них доходи за рахунок отримання коштів від Національної служби охорони здоров'я за надані медичні послуги становлять сім мільйонів п'ятсот одинадцять тисяч і п'ять. Дохід місцевого бюджету за міською цільовою програмою надання населення первинної медичної допомоги на двадцять четвертий рік становить триста вісімдесят вісім і чотири десятих тисяч. Дохід від операційної оренди активів чотири і три тисячі гривнів. Дохід від безоплатно отриманих активів – це три мільйони сто двадцять чотири і три десятих. Дохід проценти від е, депозиту банківських – одна тисяча вісімдесят. Витратна частина фінансового плану за перший квартал складає дев'ять мільйонів дев'ятсот сорок три і один тисяч гривнів. Заробітна плата з нарахуваннями з цієї суми становить шість мільйонів сімдесят три тисячі. Придбання матеріалів, обладнання, інвентаря дванадцять тисяч і сім. Оплата послуг, крім комунальних, двісті шістдесят вісім тисяч, відрядження три і три, оплата комунальних послуг двісті сорок дев'ять і один, амортиза-, амортизація шістдесят вісім і один, інші операційні витрати – це пільгові ліки сто тридцять дев'ять і три десятих, інші поточні видатки – це податки на П Д В п'ять тисяч.
Е, Інші видатки від безоплатно одержаних активів – це три мільйона сто двадцять чотири тисячі. Резервний фонд, залишки коштів на розчетному счеті в нас становлять чотири мільйони шістсот тисяч. І фінансовий результат е, в нас позитивний один мільйон п'ятдесят три тисячі.
Затвердили звіт про виконання фінансового плану комунального підприємства комбінату шкільного харчування «Шкільний». За результатами організація отримала дохід у сумі сто сорок одна тисяча гривень.
По фінансовому плану ми запланували отримати одинадцять мільйонів доходів. Фактично ми отримали дев'ять мільйонів сімсот п'ятдесят одну тисячу, це вісімдесят вісім відсотків плану. Основне джерело надходження коштів – це кошти, отримані за надані послуги з харчування дітей у дошкільних навчальних закладах. Ми отримали чотири мільйони триста двадцять дві тисячі та учнів прилуцьких ліцеїв та гімназій три мільйони п'ятсот сімдесят дві тисячі. Всього доходів за перший квартал ми отримали дев'ять мільйонів шістсот тисяч гривень, це за вирахуванням П Д В.
Витрати комбінату «Шкільний» склали дев'ять мільйонів чотириста п'ятдесят дев'ять тисяч гривень.
Витрати комбінату за елементами. Матеріальні витрати шість мільйонів шістсот шістдесят чотири тисячі, вісімдесят сім відсотків плану. Це в тому числі продукти харчування шість мільйонів п'ятсот сорок дев'ять тисяч, транспортні витрати тридцять чотири тисячі, електроенергія тридцять дві, газ одинадцять, канцтовари вісімнадцять, малоцінний інвентар дванадцять, миючі, деззасоби та інші матеріали. Витрати на оплату праці два мільйони сто вісімдесят шість тисяч гривень, вісімдесят вісім відсотків плану. Відрахування на соціальні заходи чотириста дев'яносто шість відсотків плану. <clears throat> Амортизація десять тисяч, інші операційні витрати сто три тисячі. За перший квартал комбінат сплатив податки в розмірі мільйон сто шістнадцять тисяч гривень. Комбінат прибутковий, отримав дохід сто сорок одну тисячу гривень.
Фінансовий результат діяльності комунального підприємства «Послуга» склав сто шістдесят п'ять тисяч гривень. Про це повідомила інженер з проєктно-кошторисної роботи Валентина Трохименко.
Дохід за перший квартал підприємства склав шість мільйонів вісімсот двадцять чотири тисячі. Е, Чистий дохід від реалізації послуг шість мільйонів шістсот тридцять одна тисяча, чотири мільйона сімсот дев'яносто тисяч – це від послуг з поводження побутовими відходами, мільйон вісімсот сімнадцять тисяч – це від виконання робіт з благоустрою і двадцять чотири тисячі від користування громадською вбиральнею. Інші операційні доходи сто шістдесят дев'ять тисяч, дев'яносто тисяч – це функціонування реабілітаційного центру, сімдесят шість тисяч ко-, е, користування громадською вбиральнею і інші доходи двадцять чотири тисячі. Е, Витратна частина склала шість мільйонів чотириста сімнадцять тисяч. Основна – це оплата праці два мільйона сто сімдесят одна тисяча, відрахування на соціальні заходи чотириста сімдесят чотири тисячі, придбання паливно-мастильних матеріалів мільйон, придбання запчастин і матеріля-, матеріалів п'ятсот двадцять п'ять тисяч, амортизація триста п'ятдесят дві тисячі, екологічний податок двісті вісімдесят сім тисяч.
Послуги сторонніх організацій – сто одна тисяча.
З питання про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального підприємства «Прилуки Житлобуд» доповідала головний бухгалтер Аліна Ярмоленко.
Чистий дохід підприємство отримало три мільйони вісімсот шістдесят чотири тисячі гривень, інші операційні доходи сто сімдесят вісім тисяч гривень, інші доходи двісті сорок п'ять тисяч гривень. Всього доходів підприємство отримало чотири мільйони двісті вісімдесят сім тисяч гривень. Собівартість реалізованих, ну, наданих нами послуг склала три мільйони сто тридцять дев'ять тисяч гривень, адміністративні витрати п'ятсот вісімдесят дев'ять і всього витрат підприємство понесло чотири мільйони двісті дев'яносто шість тисяч гривень. За результатами першого кварталу підприємство отримало збиток в сумі дев'ять тисяч гривень. Це пов'язано з тим, що велике здорожчання матеріалів, дуже велике здорожчання матеріалів. Є будинки, які на тарифі. У нас досі, досі шістдесят будинків на тарифі.
Загальна кількість будинків, що на обслуговуванні комунального підприємства – двісті шість. Догляд за багатоповерхівками здійснює майже дев'яносто працівників. З шістдесяти будинків надходить мінімальна плата. Спеціалісти «Прилуки Житлобуд» проводять роботу із боржниками. Сьогодні населення винне підприємству майже сім мільйонів.
До війни було, наприклад, там до чотирьох мільйонів. Люди опираються на те, що війна, чого платить.
З викликами війни зіткнулося і комунальне підприємство «Міськсвітло». У дві тисячі двадцять другому році організація навіть припиняла роботу. Сьогодні працівники активно освітлюють вулиці, поновлюють лінії електропередачі, обслуговують світлофорні об'єкти, надають інші види послуг. Але підприємство залишається збитковим. В ході засідання виконавчого комітету заслухали і питання про списання майна. Олена Ворона, начальник фінансового управління міської ради, доповіла, за перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року до міського бюджету надійшли власні надходження у сумі чотириста п'ятдесят один мільйон гривень.
Заборгованості по захищених статтях видатків міський бюджет не має, тобто заробітна плата, енергоносії, харчування, медикаменти, ті зобов'язання міського бюджету, які ми повинні виконувати, ми виконуємо. Заборгованість відсутня.
З усіх питань ухвалено відповідні рішення.